Привіт, друзі! З вами Центр бухгалтерських послуг, і сьогодні ми хочемо з вами поговорити про одну дуже важливу і інколи недооцінену річ для ФОПів єдиного податку, а саме книга обліку доходу. Багато хто навіть не знає, що цей документ є обов'язковий. Однак книга обліку доходів – це підтвердження ваших доходів та суми, зазначених у податковій декларації. Вона обов'язково повинна бути в наявності і, що найважливіше, вона може бути в довільній формі. Це може бути Excel-таблиця, це можуть бути Google-таблиця, це може бути Word-документ, це може бути навіть паперовий блокнот. Головне, щоб дані були зрозумілі і легко відтворювали шлях до цифр у декларації. У разі перевірки податковий орган має змогу перевірити ваші доходи навіть за цим документом. Рекомендуємо, якщо книги обліку доходу у вас немає, сформуйте її. Так ви будете впевнені, що у вас є всі документи, включно з основним для ФОПів на єдиному податку. Завжди дбайте про порядок у своїй звітності. Якщо вас цікавить більше інформація стосовно книги обліку доходу, напишіть ваші питання нам в коментарі, і ми обов'язково надамо вам відповідь. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарного вам дня, до зв'язку!